Консультанти, я в великому рахунку, вона прекрасно в всьому розібралась.
Ні,
Достатньо групи ініціативної з трьох чоловік.
Так, я вас розумію, у нас групи ініціативних вже було по цій каналізації і по інших питаннях. І всюди тепер було вивіщено оці, що мають люди прийти. Я ж про що й говорю? Що оце, що із 100 з лишнім квартир ми прийшли з семи, з шести квартир.
Для того, щоб створилася ініціативна група, достатньо трьох чоловік.
Трьох чоловік достатньо.
Далі вони повинні повідомити особисто під підпис або в письмовому вигляді кожного мешканця про те, що будуть створені установчі збори, зібрані. На установчих зборах ви будете приймати рішення про створення ОСББ.
А про яку агітацію мова йде?
Згідно з законом України про місцеві вибори,
Зациклені.
Ми за вибори не говоримо.
партії та кандидати у депутати мають право розпочати свою передвиборчу агітацію з дня, наступного за днем прийняття відповідного комісією рішення про реєстрацію кандидатів.
У нас три будинки в одному
Чекайте, тут є кандидати в депутати, хто хоче вибиратися?
Згідно закону України про місцеві вибори, до політичної реклами належить використання символіки.
Хай проведе, ну хоче прочитати, хай проведе.
Дайте я прочитаю, шановний.
Хай успокоїться, може, він хворий на голову.
Прошу уваги, прошу уваги. Згідно закону України про місцеві вибори, до політичної реклами належить використання символіки, гімну, прапору, розпізнавального закону девізу або логотипів політичної партії. Логотипів політичної партії. Логотипів політичної партії. Ось логотип. Ось логотип політичної партії. Я взяв його тут. Ми принесли оці листівки і сказати.
За яку партію ви агітуєте?
Ми агітуємо за законність і за те, щоб не порушувався закон.